Друзі, порада по заготівлі дров.
Дрова треба заготовляти весною, літом, щоб вони висохли, провіялись, були сухенькими. І тоді буде вам і дешевше, і тепло.
Да, а той, хто провтикав момент, має купувати готові сухенькі підготовлені дрова.
Да.
І має платити чуть-чуть більше, тому що він провтикав.
А щоб зараз їх зробити сухими, потрібно сушильні камери, потрібно світло. А це все на собівартість впливає.
Це все ресурс. На собівартість, на час. От прийшли і дай нам вже. Як вже? Вже не буває, бо того, що воно, вон, бачите, все в купах складено і під відкритим небом. Його треба порізати, скласти, висушити, а тоді тільки воно буде у вас. Тому заготовлюйте дрова завчасно, бажано на початку весни.
Починати з травня місяця.
О, ідеально. Порада від професіонала, який дбає про дрова як в Україні, так і в Європі.